Добрий вечір, шановні пані та панове! Ласкаво просимо на шоу "Та ти шо?! Сьогодні у нас у гостях неперевершений, невтомний і, відверто кажучи, дуже загадковий персонаж, який довів, що втекти можна від кого завгодно, якщо підтримуєш правильну форму. Ви вже здогадалися, про кого йдеться? Звісно! Зустрічайте бурхливими оплесками нашого сьогоднішнього почесного гостя Колобка! Колобку, радий тебе вітати. Як ти до нас докотився?
Як докотився? Докотився, як то кажуть, з вітерцем. Ні вовка, ні лисички, ні стрів.
Колобок, ти, напевно, є чи не найпопулярнішим героєм книжок. Тебе знають з найменшого віку, про тебе видали найбільшу кількість книжок. Як тобі з цим живеться? Чи не черствить така слава?
Живеться мені круто, от буквально котюся по життю і радію. Хоча, звісно, слава виснажує. Іноді так хочеться опинитися на тому підвіконні у баби з дідом, полежати в тиші спокої.
До речі, а навіщо ти зіскочив з того підвіконня? Яка була кінцева мета твоєї втечі?
Та не тікав я нікуди. Мене з того підвіконня вітром здуло, а далі воно якось само закрутилося. І хто це вигадав будувати хати на пагорбах?
Так а чого ж ти тоді співав ту славнозвісну пісню всім, хто хотів тебе з'їсти?
Ну, по-перше, насправді ніхто не хотів мене з'їсти. Де ти бачив зайчика чи вовка, що їдять вироби з тіста? Вони мені допомогти хотіли. Бо я котився і кликав на допомогу. А, я з борошна, я забруднюся, зупиніть мене, поверніть до баби з дідом. Але ніхто, крім лисички, мене не зміг упіймати.
Та ти що? Так лисичка тебе не з'їла?
Звісно, ні. Така люб'язна пані зупинила мене, обтерла від трави. Тільки вона літня вже, трохи не дочуває.
Ну, ну, та така звідки ж тоді взялася та історія «я тебе з'їм»?
Та то сорока набрехала. Вона все бачила, а потім на свій лад по лісу рознесла. Може, щось переплутала, а може, й навмисно додумала драматург.
І наостанок декілька запитань від наших глядачів. От, наприклад, яку швидкість ти розвинув, коли докотився до лисички?
Швидкість я не міряв, але від адреналіну трохи підрум'янився.
А ще одне запитання від глядачів. Як воно бути круглим?
Я багато думав над цим питанням, здається, що набагато екстремальніше, ніж квадратним.
Що ж, Наш час у компанії дивовижної та невтомної зірки добігає кінця. Дякую тобі за відверті відповіді. Ти насправді довів, що кожен може докотитися до успіху. А вам, шановні глядачі, дякуємо, що були з нами на шоу "Та ти шо?". Пам'ятайте, якщо життя котиться не так, як вам хочеться, можливо, ви помиляєтесь. І це саме той шлях, що веде вас до перемоги. Усім добра й перемоги! Слава Україні!
Шоу, та ти шо, та ти шо, шоу, та ти шо. Шоу, та ти шо, та ти шо, шоу, та ти шо, шоу, та ти шо. Шоу, та ти шо, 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 та ти шо, та ти шо, шоу, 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 та ти шо.